В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся фестиваль дитячого волонтерського руху «Живчики». Ріст захворюваності на ковід. Чому важливо вакцинуватись? В Україні тривають відключення електроенергії. Ізмаїльське телебачення вирішило дізнатися, як із цим справляються мешканці Ізмаїла. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 вересня орієнтовно такі: 627 тисяч 790 осіб особового складу, 8 тисяч 640 танки, 16 тисяч 925 одиниць бойових броньованих машин, 17 тисяч 880 артилерійських систем, 1180 реактивних систем залпового вогню, 942 засоби протиповітряної оборони, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 тисяч 933 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2591 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 тисячі 330 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3053 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся фестиваль дитячого волонтерського руху «Живчики». Його провели в рамках реалізації пілотного проєкту «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям», що реалізується громадською організацією «Жива я» за підтримки урядів Словенії та США. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі 9 вересня відбувся фестиваль дитячого волонтерського руху «Живчики». Його провели в рамках пілотного проєкту «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям». В ході урочистої частини до присутніх звернувся заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Сьогодні Україна переживає важкі часи. Ми відстоюємо свою незалежність під час неспровокованої російської агресії. Ворог намагається позбавити нас мови, ворог намагається позбавити нас майбутнього, ворог намагається відібрати в наших дітей саме життя. Тому настільки важливо підтримувати один одного, настільки важливо знаходити час для того, щоб спитати: ти як?
Під час звернення Сергій Лузанов також подякував міжнародним партнерам за допомогу та підтримку, яку вони надають Україні з початку повномасштабного вторгнення.
І ми дуже вдячні Республіці Словенія за те, що вона вже зробила для нашої країни, робить постійно і зробить ще. Тому що ми бачимо, що це справжні друзі. Ще раз, величезна вдячність нашим гостям. І слава Україні!
Проєкт є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді України Олени Зеленської. Він реалізується місцевою громадською організацією «Жива я» за підтримки урядів Словенії та США.
We are helping Ukraine as much as we can, military, but also providing help to children.
Ми допомагаємо Україні так, як можемо, не тільки воєнною допомогою, а також допомагаємо дітям України.
Because children are one of the main victims of this war.
Тому що діти, вони найбільші жертви цієї війни.
Фестиваль дитячого волонтерського руху «Живчики» є фінальною частиною першого року реалізації проєкту в Україні. Учасниками стали діти та вчителі з 11 шкіл міста та району.
This is why I also came to Izmail to show the support of my country to the projects which we are doing here.
Це тому я приїхав до Ізмаїла, щоб показати, що моя країна підтримує Україну надалі.
And to show the support to all the people which are involved in this project.
І показати підтримку всім людям, які працюють над цим проєктом.
From here, I will be going to Kiev to the fourth summit of First Ladies and Gentlemen.
Звідси я поїду до Києва на четвертий саміт перших леді та джентльменів.
В рамках фестивалю відбулися майстер-класи та концерт дитячих колективів. Участь у ньому взяли творчі колективи Ізмаїла та Ізмаїльського району. Серед них вихованці Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Марія Андреєва, Анастасія Колесник, Дмитро Строя, Марина Ганич, педагог Олена Оніщенко, народний ансамбль танцю «Придунав'я» Палацу культури імені Тараса Шевченка, керівник Марина Браїла, танцювальний колектив «Райдуга», село Кам'янка, керівник Олександр Ромалійський, клуб спортивно-бального танцю «Дрім Денс», керівник Вікторія Чмига та Данило Літвінов.
Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. І простягни мені свою долоню на відстані в півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ.
Світи уночі.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить наші сили.
По завершенню фестивалю перший джентльмен Республіки Словенії Аліш Мусар відвідав парк-музей «Фортеця» та ознайомився з мініатюрними експозиціями, які висвітлюють історію Ізмаїла. Зокрема, подивився на перший в місті патріотичний мурал, який відкрили 1 червня у День захисту дітей. Мурал є даниною пам'яті загиблим героям-ізмаїльцям, які загинули під час російсько-української війни. Після екскурсії Аліш Мусар поділився загальними враженнями від дитячого фестивалю та висловив сподівання на мирне майбутнє.
At the festival, I received so many beautiful works of children in their schools, and I'm taking them back to Slovenia.
На фестивалі я отримав дуже багато подарунків від дітей та їхніх шкіл, і я все це заберу з собою в Словенію.
And in Slovenia, I will ask the school in my village to be displayed there.
І в Словенії я попрошу школу, в якій я вчився в моєму селі, розмістити ці подарунки там.
Well, I certainly wish that this horrible war would stop as soon as possible and that the families would be reunited.
Я б дуже хотів, щоб ця війна закінчилася так швидко, як це можливо, і щоб сім'ї знову об'єдналися.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Прикордонники не дали вивезти старовинні бронзові ікони до Румунії. Чотири старовинні ікони виявили прикордонники 9 вересня у паромному пункті пропуску Орлівка під час огляду автомобіля «Тойота». Водій, громадянин України, обрав смугу руху «Зелений коридор», сподіваючись уникнути більш ретельного огляду його позашляховика. Але не спрацювало. В результаті прикордонно-митної перевірки церковне начиння було виявлено в рюкзаку на задньому сидінні. 53-річний чоловік намагався запевнити оглядову групу, що предмети не становлять якоїсь цінності, бо придбав їх буквально за безцінь на одному з торгових інтернет-майданчиків. Наразі на водія складений протокол за статтею 483 МКУ «Переміщення або дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю», та направлено повідомлення до управління СБУ в Одеській області про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 201 Кримінального кодексу України «Контрабанда культурних цінностей». Предмети вилучено на експертизу, їхню долю вирішить суд. В Україні, зокрема Ізмаїльському районі, за останні кілька місяців зросла кількість захворювань на коронавірусну інфекцію. Чому важливо робити щеплення та яких мір профілактики слід дотримуватись, розповіли епідеміологи. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Україні фіксують ріст захворюваності на COVID-19. За останні кілька місяців в Одеській області вона зросла у понад півтора рази. Яка епідеміологічна ситуація із захворюваності на ковід в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
В Ізмаїльському районі інтенсивний показник захворюваності на 25% вище, ніж в Одеській області. Захворюваність в Ізмаїльському районі реєструється в основному до 80% це доросле населення, а серед дорослого населення переважна частина – це трудоспособне населення від 30 до 60 років.
З початку поточного року в Одеській області зафіксували 13 летальних випадків від COVID-19. 80% хворих складають люди старші за 65, які мали хронічні захворювання.
Незважаючи на те, що все ж таки на теперішній час ми реєструємо не таку тяжкість захворювання, як це було в 2021 році, але тим не менш летальні випадки все ж таки реєструються. Останній летальний випадок був зареєстрований на минулому тижні в Одеській області. Хочу відмітити, що в першу чергу летальні випадки реєструються у осіб, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, ендокринні захворювання, ожиріння.
Основною мірою профілактики є вакцинація. Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять зробити щеплення або отримати бустерну дозу. Перш за все, це стосується людей із груп ризику та медичних працівників.
Проти COVID-19 на теперішній час по протоколам робляться одно щеплення, або якщо це група ризику, то два щеплення. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря, який підбере схему вакцинації проти COVID-19, якщо людина раніше не була щеплена, та направить на щеплення. Проти грипу населення також само групи ризику в першу чергу повинні все ж таки рекомендуємо щепитися проти грипу.
Щоб уберегти себе від захворювання, необхідно також дотримуватися маскового режиму, особливо у лікувальних закладах. Не будуть зайвими і такі міри профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
По першу чергу це дотримання індивідуальних заходів безпеки, це дотримання правил особистої гігієни. Часте миття рук з милом, підтримання соціальної дистанції, це не менш 1 метру від людей в закритих приміщеннях, але тим паче, якщо людина має прояви респіраторного захворювання, теж необхідно дистанціюватися, щоб не не заразитись.
Якщо ви захворіли, необхідно ізолюватись, не відвідувати роботу та організовані колективи. Спеціалісти радять тримати постійний зв'язок із сімейним лікарем. У разі необхідності він проведе дистанційну консультацію та призначить лікування.
Якщо людина захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію, то має можливість зв'язатися за телефоном з сімейним лікарем, і вже сімейний лікар далі направить перші 5 діб, якщо необхідно лікарняний, то перші 5 діб можливо, якщо немає можливості, отримати консультацію і отримати лікарняний лист без явки до закладу охорони здоров'я. Тобто при захворюванні необхідно зв'язатися з сімейним лікарем для того, щоб подалі отримати консультацію і зайвий раз не наражати на небезпеку зараження оточуючих.
При найменшому прояві хвороби необхідно одразу звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Нова модульна амбулаторія в Одеській області. У відкритті взяв участь директор Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я доктор Ганс Клюге. У рамках свого візиту в Україну директор Європейського регіонального бюро ВООЗ найперше завітав у село Чогодарівка в Одеській області, де разом з доктором Ярно Хабіхтом, представником ВООЗ та головою представництва ВООЗ в Україні, відкрив нову модульну амбулаторію первинної медичної допомоги. Тут надаватимуть необхідні медичні послуги для понад 1800 пацієнтів, включаючи дітей. Модульна клініка є автономною, підключена до систем водопостачання і водовідведення та забезпечена альтернативними джерелами живлення. Завдяки оснащенню амбулаторії генератором заклад може працювати безперебійно взимку та за умов відключень електроенергії. Модульна амбулаторія в Чогодарівці є однією з 17 подібних амбулаторій, які наразі працюють за підтримки ВООЗ у Харківській, Херсонській, Миколаївській, Чернігівській, Одеській та Сумській областях. Ці заклади забезпечують безперервність надання медичної допомоги завдяки роботі місцевих медичних працівників. Питання відключення електроенергії залишається актуальним для багатьох регіонів. Як це відображається на житті мешканців Ізмаїла? Команда Ізмаїльського телебачення вийшла на вулиці міста, щоб дізнатися у місцевих жителів, як вони справляються з відключенням світла та як це впливає на їхнє повсякденне життя. Подробиці дивіться далі. З початком осені відключення електроенергії знову стало актуальним для багатьох областей України. Як свідчить ситуація, відключення світла найчастіше відбувається в регіонах, близьких до зони бойових дій або мають пошкоджену енергетичну інфраструктуру. В Ізмаїлі, як і в інших містах, також відбуваються аварійні та стабілізаційні відключення. Команда Ізмаїльського телебачення вирішила дізнатися думку ізмаїльців стосовно відключень електроенергії та як це впливає на їхнє повсякденне життя.
Отключение света влияет на мою работу, потому что у меня работа связана с компьютером. Мне надо отправлять информацию. Я связан с многими клиентами, с которыми я работаю.
Свет отключается, компьютер не работает. Через мобильный телефон как-то немножко не так.
Очень плохо, что отключают свет и так на долгое время. Хоть бы там на 2-3 часа, а когда по 6 часов, 8, это ужасно.
А отключение света, конечно, влияет, ломаются холодильники, ломается все. И мы старенькие уже, нам надо что-то, чтобы свет был, плохо видим.
Отключение света очень влияет, во-первых, на приготовление пищи, во-первых, на проблемы с техникой, с холодильниками, ну, телевизоры, там пятое, десятое. Все. Потому что в холодильнике невозможно держать. 5 часов холодильник размораживается. Те продукты, которые мы приготавливаем, полностью портятся.
Результати нашого опитування свідчать, що більшість ізмаїльців відзначають покращення ситуації порівняно з минулим роком, але відключення все одно впливають на їхню роботу та повсякденні справи. Люди змушені планувати свій день залежно від графіка відключень або мати резервні джерела енергії.
Это настолько плохо, это, ну, я передать не могу. Я понимаю, что наши власти делают все возможное, чтобы это не случилось, но, к сожалению.
Свет отключают, все. Не зарядить телефоны, ни такого, ни что-то не сделать, ну, работу не можно делать.
Не можешь спланировать свое время. Например, хочешь постирать что-то, не можешь рассчитать время. Не знаешь, когда свет выключат. Если был точно какой-то график, например, то было бы, конечно, легче. А так выключают неизвестно во сколько.
Когда целый день работаешь, приходишь домой, и света нет. Ну, не знаю.
Найбільше складнощів виникає у вечірній час, коли відсутність світла обмежує можливість виконувати домашні обов'язки або відпочивати. Дехто також згадує про проблеми з дистанційною роботою та навчанням. Незважаючи на виклики, мешканці Ізмаїла сподіваються на подальше покращення ситуації з енергопостачанням, оскільки ремонтні роботи на об'єктах енергетичної інфраструктури тривають по всій країні. Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 90 копійок, продати за 41 гривню 39 копійок. Євро – купівля 45 гривень 30 копійок, продаж 45 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 10 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 24-26 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!